Всім привіт, з вами фанат Майнкрафту, і сьогодні я повертаюся, мабуть, неочікувано для всіх десь 70 людей, які на мене підписані, з відео, схоже на те, з якого я почав цей канал. Показувати клон Майнкрафту. Але сьогодні ми не будемо дивитися на якісь гімно з плеймаркета, а на дещо набагато цікавіше. Luanti. Але що це таке? Ви, мабуть, прочитали назву відео. Luanti – найкращий клон Майнкрафту, але це не зовсім правда. Взагалі, це досить специфічна програма в цілому, я про неї знав ще до того, як я пропав на 2 роки. І я тоді хотів зняти відео про неї, але не знав, як нормально пояснити, що це таке і як воно працює. Ну, а зараз я вже знімаю це відео, так що давай замість того, щоб тягнути ще більше часу, давай зайдемо і подивимося, що це таке. Так що після того, як ми зайшли, ми бачимо ось цей екран, і на якому розробники замість мене вже пояснюють, що це таке. Значить, я тоді прочитаю це. Luanti – це ігрова платформа, що дозволяє вам грати в багато різних ігор. Luanti не встановлюється з грою за замовчуванням. Вам потрібно встановити гру, перш ніж можна буде створити світ. А, до речі, якщо що, цієї екрана колись не було, і він був встановлений разом з їхньою власною грою. Але зараз натискаємо «Встановити гру», і ми попадаємо на їхню базу даних, не знаю, звідки ми можемо завантажувати ігри, а також в цій грі також є моди і текстурпаки. Так що взагалі, правда, круто. Де ви бачили інші Майнкрафт-клони, ну, це не зовсім Майнкрафт-клон, де ви можете грати в моди і де ви можете діставати моди на них і текстурпаки. Тут є багато чого, більшість речей пов'язані з Майнкрафтом з тим, що вони складаються з блоків. Але багато ігор не є дуже схожими на Майнкрафт. А дещо, мабуть, я навіть не знаю, чи складається з блоків. Я не знаю, що це таке. Я ніколи в це не грав. Але так. Ну, також не знаю, що це таке. Я багато чого не грав, але якщо це відео стане популярним, я пограю в різні ігри, в які я не грав тут. Але для початку ми скачаємо Minetest гру. Minetest гра, також Minetest розробляється самими ж самими розробниками, що й Luanti. А також Minetest був взагалі назвою Luanti до деякого часу. І якщо ми тикнемо назад, ми попадаємо на наш реальний основний екран. Тут ми можемо побачити багато різних речей. Також не зважайте на це уваги. Я це один раз вже пробував відео записувати. Я щось не думав, що світи лишаться. Я видалив всі. Так що так, тут не звертаємо уваги поки що на те, що зверху, але спочатку ми можемо створити новий світ. Неважливо тут. Тут ми можемо побачити, у нас є генератор світу. Воно називається версія 7, той, що по умовчанню, і ми його так і лишимо. Але тут є багато різних, їх, можливо, навіть більше, ніж в Майнкрафті. Їх точно більше, ніж в Майнкрафті Bedrock, який я граю зазвичай на телефоні. Але Я не знаю, чи їх так багато, як в Java. Також всі ігри мають одні і ті ж самі генератори світу. Так що неважливо, яку гру скачуєш, вони будуть ті ж самі. Але коли ігри хочуть мати свій власний генератор світу, або коли моди модифікують генератор світу, вони просто записуються поверх оцього. Це і не генерує взагалі ніяких блоків. Зазвичай. Але да, ми можемо тут зробити таке ж саме, тільки назвати інакше, тому що інакше воно не захоче створюватись, мабуть. Можливо. Якщо чесно, я ніколи не пробував два світи одинаково назвати. І введемо якийсь сід. Добре, хай буде. Створити. Тут також ми бачимо творчий режим пошкодження. Якщо включити це, можна буде в творчому померти. Я не знаю чому. Якщо так, то це буде виживання, по суті. Але так, ми створимо творчий і будемо спочатку грати. Також тут є вибір модів, але ми зараз на це подивимося трошки за 2 секунди. Зараз генерується світ, і ось ми знаходимося в світі. Ми зараз є в Minetest, звичайно. І ми маємо креатив, але от я можу, хоч пробую включити включення. Пробую включити політ, але я не можу. Це через те, що тут є надоїдлива штука, і воно не включає то, що треба. Але ми можемо прописати собі команду. Тепер ми можемо літати. До речі, ця команда працює тільки в сінглплеєрі. І також, якщо ви хочете літати в нього, ну так воно пишеться. Grant me all. І подивіться там на 2 секунди. Ну і значить, ми зараз є в Minetest. Основній, по суті, грі. Також можна тут зробити так, щоб не були дуже повільними. І тут є наш світ. Він має такий трохи дивний генератор, але та. Ну, що мені зробити з ним? Можна також брати деякі генератори з модами, але їх не дуже багато. Ну і ось так генеруються всі різні біоми і скелі. І в цій грі досить високі скелі. Також дивіться, які кактуси. Але так, ця гра не є дуже схожа на Майнкрафт. Основна гра Minetest. Наприклад, дивіться, тут є просте ліжко і гарне ліжко. Просте ліжко, воно схоже на Майнкрафтне, але гарне ліжко має таку свою особливу модель. Також тут немає ніяких, наприклад, кольорових ліжок. А також тут є багато своїх власних блоків і руд, наприклад, меса руда. Це меса сокира, і вона трошки гірша, ніж алмаз, але вона краще, ніж все решту, наприклад, залізо. Бронзова, я не знаю, наскільки вона добра, я не знаю, чи вона краще, чи гірша, ніж залізо. Я взагалі не дуже часто граю в Minetest. І більше я знаю це з такої штуки, як захват прапора. Але про неї пізніше. Також тут є всякі різні блоки, наприклад, Кущ чорниці. Так що так, ось це кущі чорниці. В Майнкрафті нема кущів чорниці. Так що, як бачите, це не дуже схожий на Майнкрафт гра. Але що це цей ось? Як я говорив, там є моди. Річ в тому, що ця гра не дуже все-таки цікава сама по собі. Але ми можемо встановити моди для того, щоб зробити її краще. Ну, хоча тут є досить багато всяких різних блоків, тут немає багато яких речей, які є в Майнкрафті, або взагалі різних цікавих механік. Це не дуже цікава гра в цілому. Але вона зроблена таким чином, мабуть, спеціально для того, щоб люди завантажували моди. Так що ми можемо вибрати моди. Ну, хоча, можливо, сама гра зроблена погано і не для того, може вона просто не дуже цей, але все одно. Ми заходимо в моди. Ось таким чином, як я зробив. Ну і ось тут у нас є багато різних модів. У нас є цілих 211 сторінок модів. І тут є багато модів. Вони є не тільки, до речі, на основну гру, на Minetest. Є також і ігри на інші, моди на інші речі. Наприклад, ось це по текстурах я можу побачити, що це мод на іншу гру, яка називається Mineclone, до якої ми Mineclonia, до якої ми підемо пізніше. Ну і це Minecraft Clone. Також ми можемо встановити її наперед, тому що я не знаю, чи воно щось зараз поламає, мабуть, це погана ідея встановлювати його до того, як в мене є Mineclone. Але пізніше до того повернемося. І отут також є. Коротше, тут є багато ігор. Модів, ясна річ, найбільше на основну гру, тому що вона найстаріша. Але є багато модів і на інші ігри. Наприклад, як я заходив на Mineclone, завантажив. Хоча я Mineclone не показав. Так що якось трошки погано я зробив. А ми подивимося на мод ось цей. Тому що він досить малий і його можна просто легко. Значить, ми включаємо його. Ну і він засвічується зеленим. Всі моди окремо на кожен світ вибираються. Тобто цей світ буде мати свої моди, на інший світ можна вибрати свої моди. Це зрозуміло. Ну і ось тут ми зараз зайшли, і тепер у нас є мод. Якщо ми захочемо, то ми можемо сюди трошки пройти далі. І ось тут у нас є наші нові шафки. Вони є з всіх різних видів деревини. Наприклад, з акації. Це типу як береза, але воно не називається береза, воно називається осика, здається, в цій грі. І ті штуки, вони, можливо, ви бачили колись ютубери з ними. Це є схожий мод на реальний Майнкрафт. Наприклад, я можу сюди поставити цеглу, і у нас є один цегляний блок тут. І зараз я можу взяти цеглу знову. Тільки знайти треба.
Ну і я отак повикидаю, тому що це, мабуть, найшвидший спосіб дістати багато цегли для того, щоб засунути її одночасно. Ну і ось ми можемо поставити. А, я забув. Воно ставиться на ліву кнопку миші. Чи праву? Воно ставиться на праву кнопку миші, а не на ліву. І от бачите, 18 цегляних блоків, 1% повний. Так що ця штука може тримати багато одного і того самого блока. Ви, можливо, бачили. Так що так, ось такий був. Також, якщо вам цікаво, як виглядає мій скін, він виглядає ось так. Це єдиний скін, який є в Minetest. Але можна встановлювати моди на скіни. Єдина, в принципі, проблема з модами на скіни — це то, що моди, як я раніше сказав, вони працюють тільки на кожен світ. Так що, якщо ви хочете мати один і той самий скін в кожному світі, ви маєте кожен раз його створювати. Так що так, це досить незручно. Мабуть, було би добре, щоб був скіни прямо підтримувались цілою грою, а не тільки модами. Але, знаєте, як мінімум моди є. Багатьох Майнкрафт-клонів, мабуть, не могло би бути і модів. Принаймні, я ніколи не бачив. Ви колись бачили Майнкрафт-клон з модами? Я ні. Так що так, ось це був Minetest. Якщо хочете, щоб я вам його пояснив детальніше, то я його вам покажу. А зараз я покажу вам інакшу гру, про яку я вам вже сказав. Якщо ми зайдемо встановити ігри, ми можемо встановити дещо, що називається Mineclonia. По назві зрозуміло, що це клон Майнкрафту. І про нього я трошки промовився перед тим, як я мав. І зараз він встановлюється, і зараз воно появиться в нас внизу. Правда, я не впевнений, чи мені треба буде перезавантажити, чи воно просто появиться. Треба тикнути по чомусь. Ну, зайдемо сюди назад. Ні, воно просто ще завантажується. Можливо, воно зараз включиться у нас. Якщо чесно, я не знаю, я тут зараз вирізав попередню частинку, воно досить довго грузилося. Але так, це, по суті, прям реальний клон Майнкрафту. Він пробує бути схожим на Майнкрафт наскільки можна. Ми можемо створити новий світ, і ми створимо просто новий світ, неважливо що. І створимо його. Ми можемо грати в гру. І ось ми завантажилися. Правда, нам зараз для того, щоб ми могли би знов літати, нам знов треба прописати оцю команду. Що досить надоїдно. Але да, як ви бачите, тут такі собі скелі заспавнилися біля місця, де я появився. І єдиний мінус, правда, один з це, от як я говорив про генерацію, це то, що вона одинакова в всіх іграх. Так що так, ви можете побачити це зараз. До речі, в принципі, це досить прикольно виглядає. Якщо хочете, я найду сід після того, як... А стоп, FNF3.
Або, бачите, seed зверху пише. Так що можете його взяти. Нарешті все добре. Я трохи там натикав. Але так, як ви бачите, тут є різні речі, які є в Майнкрафті, на відміну від того. Наприклад, тут є спавнер зомбі, де появляється якраз всякі ремонт. Книжка на ремонт, прикольно, правда? Було би добре, якщо б я появився в цьому світі реально. Ну і ця ось штука. Тут дуже гарний лут заспавнився, правда? Я не можна перевірити навіть, що тут є. Ні, тут вже немає дуже багато чого, але це спавнер скелетів. О, дуже крутий світ попався взагалі. І так, хоча генерація світу тут зовсім інакша, ніж в Майнкрафті, всі решту речі, вони є майже як в Майнкрафті. Це, по суті, Майнкрафт, тільки з деякими речами, які є тільки з генерацією світу інакшою, а також тут деякі речі є інакшими. Ну і крім текстур. Але текстури це, типа, всього лиш вигляд. І крім того, не могли би мати одинакові текстури з Майнкрафтом. Якби Mojang за копірайт права власності, я не впевнений, як воно називається. Аби забанили. Але це. Тут більшість речей є так, як в Майнкрафті. Але є одна такий мінус, який я зараз скажу, дисклеймер такий собі. Значить, для цього ми маємо взяти собі блоки і взяти плиту або сходину. Значить, дивіться, тут я навіть не помічав раніше, тут є плити з бетону, такого навіть в Майнкрафті нема. Так що це круто. Але так, мінус цього в цій грі є. Це то, що якщо їх ставити під водою, на відміну від того, як в Майнкрафті, вони не будуть наповнюватися водою. Вони будуть мати тільки... Вони будуть просто лишати такі повітряні дірки. Так як двері в Java Майнкрафті роблять. Але вони не можуть цього зробити. Не тому, що вони лінтяї і вони не можуть того зробити просто. Ну ні, вони якраз не можуть того зробити, тому що вони не можуть того зробити. Річ в тому, що Luanti, сама програма, вона не підтримує цього, так що вони не можуть це закодувати, тому що не підтримується. Так що вони хотіли би додати це, мабуть, але вони не можуть. Так що такий собі дисклеймер маленький. А, також тут є мод, який дозволяє міняти скіни, вбудований прямо в саму гру. Ми можемо це побачити, якщо зайдемо в це меню, і ми можемо вибрати тут налаштування. Тут є всякі налаштування, незалежні від того. Ну і тут у нас є то, як моди скінів тут працюють. Наприклад, ми можемо взяти собі прикольні окуляри. І тепер в мене є прикольні окуляри. Так що так.
І як я говорив вам, мінус того, що вони не будуть зберігатися між різними світами. Але так, це був Mineclonia. І точно, ми можемо також перевірити ось цей мод на торти, який я завантажив. Ну і зараз ми повернулися в цей же самий світ. І ми можемо взяти тут торт. Він не був там же сам, здається. Правильно? Ну, а також тут є ось чорний шоколад. На що кому подобається чорний шоколад. І також молочний шоколад. Так що так, ось так от. Я, якщо чесно, я не дивився, якщо ви хочете, якщо ви знаєте англійську, прочитаєте, що там є в тому моді, і ви зможете знати, як це крафтиться в виживанні ще, тому що я просто хотів показати це, щоб було швидко. Ну, а так, а зараз виходимо, і я покажу всі решту речі, які також є в Luanti. Значить, тут є три вкладки зверху, які ми проігнорували раніше. Долучитися до гри. Це досить крута штука. Річ в тому, що вони це сервери. Тобто, це реально сервери, на яких можна грати з іншими людьми. Навіть на взламаному Майнкрафті так не дуже часто можна. Тому що там треба свої сервери, всі речі мають, деякі, наприклад, T-Launcher, а Bedrock зламаний взагалі не має нічого. І ось тут ми можемо грати в багато різних серверів. Наприклад, це захват прапора. Це взагалі ще одна унікальна гра, одна з таких ігор, як бувають різні речі. А зараз на ньому 0 людей через те, що він трохи лагав, так що люди пішли з нього. Він досі ще трохи глючить, тобто поганий зв'язок, коли багато людей на ньому є. Зараз більше людей, от 15 людей, грають на німецькому сервері по тій же самій грі. Але це також інакша гра повністю. Зараз введу пароль. Надіюсь, мене ніхто не зламає. <laughs> А, так. Ей. Добре, ще 2 секунди. Ось тепер ми підключаємося до сервера. О, і нас пустили. А також тут є людина, яка вкрала наш прапор. Хоча там показувало, що 0 людей. А, да, ось це прапор, і його можна красти. Це і є, типа, суть гри. Ну і я програв. Так що так, я поки що вийду через те, що я Не хочу через те, що тут є хтось, так що не. Щоб не заважати. В принципі, що я би тоді міг би грати, але то треба було би мені грати, я не хотів би виходити, і в мене зараз нема часу на це. Так що так, вміст, нова вкладка. Тут у нас просто показуються всі синім ігри, білим моди, а також можна завантажити текстурпаки. І давайте завантажимо текстурпак на кінець, тому що нам вже треба продивитися по всіх речах, які тут є, правильно же? Ми можемо завантажити ось це. Це такий собі текстурпак, який працює на декілька ігор. На Minetest основну гру, і на Mineclonia, а також на Mineclone 2. Але Mineclone 2, дивіться, ось ця гра, колись Mineclone 2, вона називається тепер Voxel Libre, і вони трохи поміняли все. Так що це схоже на Майнкрафт трохи, але це не 100% клон, на відміну від Mineclonia. Але якщо вам цікаво, ви можете пограти в це також. Ну і так, в нас тепер є текстурпак, і ми можемо включити його. А воно поміняло також нам Luanti, як виглядає. Ми можемо зайти в нього в Mineclonia або в Minetest. Зайдемо в Mineclonia, давай. Так що тут пройшло декілька хвилин, я це все матиму вирізати. А воно не грузиться. Я не знаю чому. Ну, цей текстурпак працює з Mineclonia, як я говорив. Але він щось якось. Я не знаю, що там. Я можу якось вийти звідси? Я не знаю. Мені хіба що закрити його треба чи що. А, во, нарешті! О, я тільки цей прийшов. І во, нарешті він завантажився. Так що та, 2 години не минуло, блін, а він завантажився. Так що так, як бачите, в нас помінялися текстури. Наприклад, дивіться, як виглядає мідна дверка. Я її отут ставив. Вона виглядає інакше. І все решту теж виглядає інакше. Ну, крім торта, тому що торт це не є штука з базової гри, і текстурпак його не покриває. Але так, коротше. Я щось задовго це чекав. Але, як бачите, тут є також блоки землі. Але, правда, з блоками землі, текстура землі. Я навіть сам пробував трохи текстурпаки робити для цієї гри. І я не розумію, що не так з текстурою блока землі. Блок землі, земля, це дуже важка штука. Чомусь вона дуже важко зробити так, щоб вона не виглядала як блювотина. Але так, все решту в цьому текстурпаці досить прикольно. Дивіться, як дерево виглядає. Але так, сонце кругле заходить, так що давайте йти до наступної речі. Що там ще лишилося?
А, в нас нічого не лишилось. Добре, значить, остання річ, про яку мені треба розказати. І це завантаження. Значить, для того, щоб завантажувати, можна на телефоні і на комп'ютері. На телефоні можна просто завантажити Minetest з допомогою Google Play Market. Там нічого дуже важкого нема. Ну, а далі, як завантажується на комп'ютері. На комп'ютері треба зайти на їхній канал, ой, не канал, на їхній сайт. Я просто ссылку поставлю в посилання для людей, які хочуть зайти на сайт. І тому що я рекомендую взагалі грати це на комп'ютері. Воно набагато краще, ніж на комп'ютері. Як я показував його, його можна грати на телефоні. Я, в принципі, зроблю, мабуть, наступне відео про Minetest на телефоні. Як додаток до цього, до речі. Але для зараз це те, як завантажити його на комп'ютері. Значить, після того, як ви попадете на їхній сайт, ось це буде їхній сайт. Тут є багато чого. Але якщо хочете завантажити, то просто натисніть на Download. Ну і тут є для всіх операційних систем, які вам треба були би ваші завантаження. Я маю оцей от звичайний для Windows 64-бітного. Я не знаю, якщо у вас є. Тут пише Windows 8, 8.1 підтримується. Перший. Якщо у вас є Windows 8, хоча я не знаю ніяких людей, в яких воно є, можете використовувати це ось краще. Ну або якщо у вас старий ноутбук, я підозрюю, воно теж буде добре, краще, мабуть, це працювати. Але так, просто натисніть на це і воно завантажиться вам. Так що так, це було все, що нам треба було би. І якщо хочете, завантажуйте Minetest, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. А з вами був Фанат Майнкрафту. Всім па-па, goodbye і до побачення.